Шановні колеги, ми продовжуємо роботу. Тема наступної події – десята акція об'єднання берегів Дніпра живим ланцюгом до Дня Соборності України. Нашими гостями є Владислав Корольов, координатор волонтерів, також Євген Квасков, член Братства козацького бойового звичаю «СПАС» та Вадим Васильчук, координатор акції. Прошу, колеги, першим буде говорити пан Владислав. Будь ласка.
Доброго дня всім. Е, Я голова студентської організації Братства козацького бойового звичаю «Спас». І я вже брав участь в організації живого ланцюга Соборності три рази підряд. І цей раз е, вже буде четвертий. Е, Він відбудеться у неділю, двадцять другого січня. Ми збираємося на мосту Патона о дев'ятій тридцять. Е, Ця акція триватиме е, з дев'ятої тридцять ранку і закінчиться о вісімнадцятій тридцять конц-, урочистим концертом українського гурту «Тарута» за адресою проспект Перемоги, сорок сім А в е, закладі під назвою «Гірос». Е, Отже, е, цього разу мені випала честь займатися координацією волонтерів та координацією логістики під час заходу. І мушу сказати, що цьогоріч ми святкуємо десятий ювілей нашого заходу. Е, Студентське об'єднання, яке я презентую тут, е, брало участь е, в організації даного заходу почина-, е, щорічно двадцять другого січня, починаючи із дві тисячі восьмого року. І так сталося, що цієї неділі, як я вже казав, о дев'ятій тридцять на мосту Патона ми розпочинаємо наш наймасштабніший ювілейний захід. Отже, чому, на мою думку, він найбільш масштабний? По-перше, до його організації долучається більше ста п'ятдесяти волонтерів та більше десяти організацій. Щодо волонтерів, то це люди зовсім різних соціальних статусів та зовсім ін-, різних професій. Найбільше серед них, звісно, студентів, пот-, студен-, студентів, потім люд-, людей дорослих уже, так, і навіть є старші учні старших класів школи. Е, Стосовно студентів, то це представники зовсім різних вишів Kyiv. Це в першу чергу е, Спудеї Києво-Могилянської академії, далі це представники Таврійського університету, це студенти педагогічного університету Драгоманова, а також інших. І е, також, як я вже сказав, до організації акції долучається більше десяти громадських об'єднань, е, головними з яких є Центр національно-патріотичного виховання та громадська організація Братство козацького бойового звичаю «Спас». Е, і тут також є зовсім різні організації, які в один голос запрошують всіх прийти на міст Патона о дев'ятій тридцять цієї неділі. І серед цих організацій ми маємо як клуби історичної реконструкції, так і Молодіжний національний конгрес, так і Академію лідерства, так і студентські організації Києво-Могилянської академії, які багато які долучилися. Це Спудейське братство НаУКМА, Радіо Квіт, а також інші. Тож ми будемо раді, якщо люди максимально з'являться на наш ювілейний захід і допоможуть нам живим ланцюгом сполучити береги Дніпра і символічно об'єднати Україну. Дякую.
Дякую вам. До слова запрошується пан Євген Квасков.
Доброго дня, мене звуть Євген Квасков, я член Братства козацького Звичаю «Спас» і голова Центру національно-патріотичного виховання, який є співорганізатором Живого ланцюга Соборності. Цей живий ланцюг Соборності буде вже десятим, тобто перший відбувся до дві тисячі восьмого року, і кожного року він проходив знову і знову, більше людей долучалося, і якраз це буде ювілейним і, можна сказати, не більшим за історію цього заходу. Я хотів би трошечки торкнутися інформаційної складової. Живий ланцюг Соборності – це не лише сам ланцюг на мості, це і те, що люди знають про захід, знають про історію подій і, власне, от, основою, скажімо так, інформації, яку люди можуть знайти, це є сайт соборність крапка орг крапка ю а, де а, є інформація про історію заходу, де є карта, на якій можна побачити як не тільки в Kyiv, але й в інших містах України і а, світу. Українці долучаються до святкування Дня Соборності, Дня Злуки, от першого історичного об'єднання України, різних східної і західної України в єдину соборну та неподільну державу. І, власне, хочу нагадати, що апофеозом цього буде живий ланцюг Соборності, який відбудеться двадцять другого січня на мосту Патона, як Владислав сказав, о дев'ятій тридцять. Ми збираємося і його проводимо. Цього року вже відомо, що ланцюги Соборності пройдуть, крім Kyiv, в Одесі, в Ужгороді. На сході України це в місті Бахмут, місті Краматорськ, в Житомирі. За кордоном те, що нам вже відомо, це святкування Дня Соборності. Українці будуть проводити в Польщі, тобто це в містах Варшава та Люблін. Крім того, інформацію про акцію про живий ланцюг соборності можна знайти не лише на сайті, про який я сказав. Інформація поширюється в соціальних мережах, є сторіночки в Фейсбуці та ВКонтакті, і там люди пишуть, запрошують, знімають відео. Так, до поширення інформації про захід долучилися міністр науки і освіти України в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках, це Сергій Миронович Квіт, це фронтмен гурту «Тарута» Євген Романенко, який, власне, буде проводити концерт, яким завершиться день святкування. І багато різних людей. Крім того, побачити можна і на вулицях Kyiv, якщо звернули увагу, є борди, де ми запрошуємо усіх небайдужих, охочих приєднатись, прийти і, власне, вшанувати ті історичні події, які сталися майже сто років тому. Нагадую, це двадцять друге січня, дев'ята тридцять, міст Патона, лівий або правий берег, тут же кому як зручно. День злуки, тримаємося за руки. Дякую.
Дякую вам. До слова запрошується Вадим Васильчук.
Доброго дня. Ну, ви бачите, ми, хлопці, трошки хвилюються і загалом, тому що для нас це дуже важлива подія. Ми не вперше її робимо, і загалом а, вона нам дуже болить, хочеться якнайкраще, як а, найбільшу кількість людей охопити. Як казав уже Євген, а, наша важлива мета – це максимально популяризувати ідею єдності нашої країни. Тому а в дві тисячі восьмому році ми і задумалися над тим, що побачили, що День Соборності святкується якимось таким, знаєте, радянським чином, коли люди прийшли до сцени, їм щось хтось розказав, вони постояли з пар... прапорами різноманітних партій, і а, ну, воно якось дуже штучно і немає отого а, внутрішнього сенсу, тої душі всередині, саме, а, що країна єдина в День Соборності, немає цього відчуття. І таким чином ми обговорювали кількома організаціями. Першими організаціями, які були на мосту Патона, це був ОО «Братство козацького бойового звичаю «Спас» та організація «Скіф». І до нас долучились кілька ще організацій. Загалом це було близько ста людей, які вперше вийшли у дві тисячі восьмому році. І ми заявили про себе, що, друзі, це може бути яскраво, це може бути цікаво, це може бути сучасно, кольорово. І для того Ми об'єднали саме такий наш невеличкий спочатку перший ланцюг на мосту Патона. Згодом далі акція продовжувалася, тому що в дві тисячі восьмому році дуже мало людей взагалі звертали увагу, що у нас є День Соборності. А я вже мовчу, що люди не знають, чому він виник, що за День Соборності. Що дев'ятнадцятого року, коли а, дві країни насправді, Західноукраїнська Народна Республіка, Українська Народна Республіка, ми цього навіть собі не усвідомлюємо, це дві незалежні країни, які проголосили свою незалежність, бо були перед тим в різних імперіях. До того ці прагнення українського народу, що в одній країні, в іншій, було все одно об'єднає. І тому на Софіївському майдані відбувся цей акт злуки. І ми після, для цього зробили такі інформаційні листівки, стрічки, щоб кожен наш активіст розійшовся по місту Kyiv максимально масово скупченого населення до автомобілів і чіпляв стрічки, роздавав ці листівки. Було приємно пізніше на акціях бачити людей, які казали, ви знаєте, а я вперше познайомився взагалі з такою датою саме від вашої листівки. Я вперше прочитав, що ви... я вчив це в історії, ну, але на це ніхто не звертав увагу, що це важлива подія, що саме в цей день ми об'єдналися в єдину країну. Це так коротко про нашу історію, про програму. Чому кажу, що хвилюємось, тому що насправді початок о десятій нуль нуль, а в дев'ять тридцять це важливо для наших волонтерів, в дев'ять тридцять ми збираємося на станціях метро, а о десятій у нас саме початок. Тому о десятій нуль нуль початок буде на мосту Патона з правого і лівого берегу. Дуже легко знайти міст Патона, думаю, один із центральних мостів зараз Kyiv. О десятій нуль нуль ми збираємося на правому березі, на лівому березі, формуємо колони, творимо наше театралізоване дійство, беремо перші таких, перевдягаємо учасників Української Народної Республіки, Західноукраїнської Республіки, вони очолюють колону, беруть хоругви, і на чолі цих колон ідуть, і ми рушаємо за ними. І з правого, і з лівого берега ми маємо жовте та синє тло прапору України, тридцятиметрового, це наша ідея виникла пізніше, здається, вже на третій акції, коли ми всі разом створюємо ще не тільки живий ланцюг, а й наш прапор України, який складається з двох кольорів – жовтого та синього. Люди своїми руками сходяться по центру мосту і утворюють його, з'єднують. І таким чином ми утворюємо один з найбільших прапорів України, тридцять метрів завдовжки. Також, крім цього, ми е, хотіли максимально залучити, щоб е, людям, які беруть волонтерам участь, було цікаво, тому ми кожному, ну, по можливості, кількість букв, ну, наприклад, Західноукраїнська Народна Республіка. Ну, ви розумієте, це велика кількість букв, тому кожен учасник має свою букву, несе і таким чином утворює назву цієї країни. Інший, з іншого боку, те саме відбувається Українська Народна Республіка. І ми так само фактично несемо назву цієї країни на той момент, яка пізніше перетворюється в єдину державу.
Цьогоріч нам вдалося також а, завершити наш захід концертом, тому ми дуже вдячні а, і гуртам, які долучилися, і нашим партнерам. І тому акція не завершиться мостом. На мосту ми об'єднуємося. На мосту а, ми покажемо всій країні, що і лівий, і правий берег, вони не окремі. Як нас весь час роз'єднували посередині Дніпра. Ми єдині, ми разом і своїми тілами, руками, серцями ми якраз і поєднуємо цю країну зараз в сучасності. І на мосту Патона, на жаль, в тринадцятому році, в чотирнадцятому році, нас дуже погана звістка застала. Ми зранку дізналися, що є перші загиблі під час акції Євромайдану. І дізналися саме і про Сергія Нігояна, і про Жизнєвського. І а, всіма учасниками одразу було вирішено, що ну, ми зробили хвилину пам'яті цим а, людям, які убиті на Майдані. Вони не загинули, їх убили. І тому ми вшанували їх хвилиною пам'яті. Пізніше ми брали свічки і кожного року надалі вшановуємо тих людей, які загинули за цю країну, за цю єдину соборну українську державу, незважаючи це, чи тільки це, ну, ті, хто загинули на Майдані, чи ті, хто зараз гинуть в сучасній україно-російській війні, чи це ті, хто в дев'ятнадцятому, вісімнадцятому, двадцятому, двадцять перших роках і пізніше боронили, боро, боролися і клали своє життя. Тому у нас виникла така ще одна фактично вже традиція вшановувати цих борців за нашу незалежну соборну Україну. Пізніше, після вшанування, ми йдемо на лівий берег цього року, наголошую ще раз для всіх, на лівий берег. Ми повертаємося, де ми проведемо нагородження а, конкурсу малюнків на обличчі. Ми робили таким чином, розумієте, а, коли холодно, ну дуже важко якось себе проявити учасникам. Тому один із таких яскравих проявів виникла ідея зробити конкурс малюнків на обличчі. Одного разу у нас навіть хлопчина намалював, щоб ви розуміли, трипільський глечик у себе на обличчі, повністю а, всі образи, і він, до речі, і став переможцем тоді. Тому, прийшовши на лівий берег, ми підведемо підсумки оплесками наших учасників, надамо цінні призи від е, організаторів «Живого ланцюга Соборності», пригостимо гарячим чаєм, святковий салют і роздаємо всім охочим наші листівки інформаційні про День Соборності, про те, що сьогодні таке свято, щоби кияни ширше, максимально більше дізналися про це. Тому що борди – це добре, А інформація в інтернеті краще, але коли ти окремо отримав, тобі звернули на це увагу, крім цього дали ще синьо-жовту стрічку, яку ти можеш почепити, і таким чином, насправді, ну, ви могли не встигнути прийти на акцію, але ви можете долучитися далі, що ви підтримуєте єдину соборну Україну. Тому учасники візьмуть листівки, стрічки, і ми розійдемося по Kyiv, будемо поширювати ідею соборності України по всьому Kyiv. Надалі, а ввечері, ми всіх запрошуємо на концерт, і це буде таким завершенням цього свята, цього дня. Щодо а, волонтерів та організацій. Цьогоріч це вперше, тому ми і кажемо, нам вдалося десятий ювілейний захід а, запросити саме величезну кількість волонтерів. Я вдячний хлопцям, які займалися організацією, запрошеннями, і тому я сподіваюся, що це додасть якраз більшої організованості, більшого розголосу, тому що кожен, хто став волонтером, він, звичайно, поширить цю інформацію. Не тільки це, як знаєте, кажуть, face to face, рука до руки, завжди можна буде а, оповісти про цей захід. А, сподіваюся, ця родзинка до, а, додасть нашому заходу такої більш колоритності і ще раз а, обов'язково ми зробимо цього року, об'єднаємо міст Патона, тому що він завдовжки більше півтора кілометра, і це все-таки багато рук, багато тіл, багато сердець, які мають прийти, взятися за руки і об'єднати міст Патона та обидва береги Дніпра. Цьогоріч нас підтримує Київська міська держадміністрація, управління молоді та спорту, департамент освіти. Ми хотіли їм подякувати за цю допомогу, тим паче, що для глядачів хотілося наголосити, що цього року сторіччя Української революції. І саме наш захід присвячений також і цим подіям, і а, указ президента, який нещодавно вийшов, говорить про те, що цього року ми маємо максимально відзначити сторіччя Української революції. І повірте, це наш не перший і не останній захід. Буде протягом року, ви ще стикнетесь не раз з заходами, які ми будемо робити саме до цієї події, тому що а, киянам та й загалом в Україні важливо знати нашу історію. Для того, щоб події, які зараз відбуваються і на Сході, і в Криму, не мали взагалі місця. Тому що коли ти внутрішньо не розхитаний, тебе не гойдає, ти чітко знаєш свою історію, ти знаєш своє коріння, ти знаєш, чому є українська держава. І військовий знає, що він захищає, і яку присягу він давав, кому він цю присягу давав, що він давав її українському народу, що він захищає цю державу і цей народ. У нас не виникне такої ситуації, як є зараз, на жаль, через те, що ці події не були достатньо поширені. Для підсумку хотілося би згадати також а, наших партнерів, які є організаторами, співорганізаторами, це і учасники ГРІМ, і Києво-Могилянська академія, і Київград, і Музбат, і гурт Тарута, само собою. Я вже казав про а, учасників від міського, міської держадміністрації.
Я думаю, питання є, для того хотілося б, щоб не тільки ми сьогодні виступали, а хотілося б отримати кілька від вас питань, тому що а, я можу дуже багато і довго розповідати про нашу медійну кампанію, інтернет, про що це є основним сенсом, основним меседжем. Бо розумієте, ну скільки людей прийде на міст Патона? Півтори тисячі, тисяча, дві тисячі. Скільки людей ми охопимо листівки? Ну ще десять тисяч, тому що ми стільки маємо наклад, наприклад, наших листівок. А, а ви, журналісти, наші а, промовці, ті, хто можуть донести цю ідею, максимально поширити якраз цю інформацію. Завдяки, я думаю, якраз розголосу вашому, тому що ви теж підхопили, що це важлива ідея, що вона не, ну, є громадською, що вона не пов'язана з жодною політичною силою, що вона робиться громадянським суспільством. І саме цю ідею підхопили журналісти, і ми отримали такі е, нові осередки по різним містам України. Ми отримали їх і за кордоном, тому що а, насправді є величезне прагнення такого, знаєте, успішного, сучасного українського, але е, прикладу. І от е, журналісти донесли цей приклад, і я вдячний вам за те, що ви також робите цю роботу, і ми маємо можливість поширити цю ідею, щоб нарешті це для нас стало, знаєте, як Великдень, як Різдво, як Водо, тобто святом загальноукраїнським, як День Незалежності, День прапора, Покрова і так само День Соборності України.
Дякую, колеги. Чи є в когось запитання? Я маю запитання одне. От щодо участі, могли б ви уточнити, ну, в цій акції двадцять другого числа щодо громадськості. Тобто всі охочі можуть просто туди прийти, чи там потрібна, скажімо, там, попередня акредитація. Тому що якщо буде надто багато людей, що в такому разі робити? Це перше. Друге, щодо медіа, а, там, телеків і так далі, чи потрібна їм якась попередня акредитація для, для того, щоб це все дійство відзняти, а потім пустити, там, скажімо, в свій ефір і так далі.
Ми запрошуємо медіа на лівий берег, ми поставили там, поставимо там брендвол, і буде така можливість дати повний брифінг, а потім вже медіа собі спокійно зможуть взяти інтерв'ю усіх учасників, знімати. Тому а, лівий берег, дев'ята тридцять, ми чекаємо наших журналістів, будемо вдячні за висвітлення. А з приводу акредитації учасників, насправді, чим буде нас більше, тим яскравіша буде акція, і ми зможемо показати, насправді, ну, повірте, більше півтори тисячі метрів – це не так мало. А, і якщо нас, дай Боже, буде така кількість, що нас буде ширше, ми зможемо продовжити, вибачте, у нас цього року, ну, минулого фактично, в шістнадцятому році, якщо я не помиляюсь, нарешті перейменували проспект Воз'єднання в проспект Соборності. Так що ми можемо пройтися, по, продовжити наш ланцюг на весь проспект Соборності, аби у нас була та достатня кількість людей і учасників.
Ви цю акцію вже проводите з восьмого року, як я правильно почув, тобто це вже виходить Дев'ятий раз буде, правильно?
Все вірно. Десятий. Ми ж кажемо, десята ювілейна, та.
Десятий раз буде. А, крім чисельності, та, от від першого разу до, до цього разу, крім чисельності, яка, там, скажімо, постійно збільшується, що змінилось, на вашу думку, та, там, у свідомості українців, дякуючи цьому дійству, що вже ось десятий раз буде відбуватись?
А, ну, перше, взагалі з'ясували для себе, що є День Соборності, тому що, я ще раз наголошую, у нас багато міфів вітає в країні, зокрема, міф про те, що Україну об'єднав Сталін, про те, що Крим надав, як його, Хрущов, що взагалі України як такої не було. Ну, тобто будь-які, нам в радянському часі дуже багато творили, а або в Російській імперії творили міфів, які навпаки мали бути направлені. Тому нам вдається цією акцією і таким а, розголосом привернути увагу, що взагалі-то прагнення саме, це ж народу прагнення, це його лідерів так само, це не хтось вигадав, не зробив штучно, не, як ми щойно сказали, якимись договорами. Та ні, це було а, утворені дві незалежні держави. Одна незалежна держава була утворена в вісімнадцятому році, фактично в січні, в четвертий універсал, друга в кінці вісімнадцятого, листопадовий зрив, в самому, ну, наприкінці вже, і за короткий термін навіть цього, воюючи, постійно борючись, обидві держави прийшли до того, що вони взагалі-то є єдиною, складають одне ціле. І це надзвичайна річ, коли дві окремо утворені держави зуміли прийти на, е, разом на Софіївський майдан і лідерами, і населенням, і утворити єдину державу, єдиним підпорядкуванням. Те, що а, ці ідеї, можливо, не дали далі в повній мірі війна з обох боків, не дала в повній мірі оформитись, ну це вже інша історія. Головне, що це прагнення було, і воно мало таку силу. Тому а, основний меседж – це донести до того, що навіть зараз і ті східні а, регіони, де у нас іде війна, вони з нами. І, і Крим – це Україна, і а, у нас були учасники і переселенці, які брали останнім часом, і вони навіть з такими маленькими прапорцями приходили к Криму, хоча для нас основним єдиними кольорами є синьо-жовті і прапори виключно. Ми їм, ну, не могли не дозволити прийти зі своїми прапорами, тому що саме цей прапор символізував, що Крим є частиною України, що ми є єдиною країною. Тому з восьмого, повірте, тому що, ну, наприклад, що було, воно так здається, та ну невже що це в дванадцятому, тринадцятому роках нас намагалися заборонити, нам намагалися не давати дозволи, влаштовували провокації, а у адміністрації Януковича, ну і її, відповідно, підпорядкування ієрархія, влаштувала ремонт прямо за день до заходу на мосту Патона. І тільки те, що ми ну, заявили, що ми в будь-якому разі вийдемо, значить ми вийдемо на проїжджу частину, а нам дозволили проводити акцію, хоча було повно міліції, ми її провели. Далі провокація, ну, щоб ви розуміли, є, не знаю, знаєте, такі їжаки.
Для того, щоб шини оба. Люди, їхала машина, яка викидала на проїжджу частину їжаки, щоб на, зробити, знову ж, аварії. І для того, щоб цю акцію знівелювати, показати, що це, ну, якісь радикали, не, не тим займаються, тому подібне. І наші хлопці вискакували на дорогу, збирали це все, відганяли, бо машина, ну, поїхала само собою. І щоб, ну, доводилось дуже по-різному. Не всі політичні сили розуміють акцію, їм важливо себе проявити обов'язково з прапорами. І, для, і через це ми також а, змушені були навіть і в цій стороні, начебто, яка є, ну, там, проукраїнською, національно свідомою, пояснювати, друзі, зрозумійте, сила ж не тільки у вашому прапорі. Це добре, будьте публічними особами. Приходь, до речі, до нас дуже багато приходило різних політичних там осіб, але без прапору, як громадянин. Прийдіть, покажіть, що ви підтримуєте і єдину Україну, а не свою партію в єдиній Україні, розумієте? І тому для мене це теж приклад, що акція, знаєте як, по-перше, змінила усвідомлення, а по-друге, збільшила ту кількість людей. І це важливо, тому що по всім містам, коли тобі починають дзвонити, а як зробити? До речі, напередодні подій тринадцятого року, нам в дванадцятому чи в одинадцятому до нас долучалась Донецьк. Вони, ми навіть міст такий утворювали, єдине, ми хотіли його зробити ну, з відеокартинкою, не вдалося, бо на мосту дуже поганий зв'язок, і нам, ми його робили телефоном, там, одне одного вітали, з Днем Соборності і так далі. Тобто Одеса, Луцьк, Рівне передавали прапори, які ми тут розгортали. Це і є єдність. А яким чином ще показати цей символізм, що ми зараз, це ж сучасні люди роблять, не ті в дев'ятнадцятому році, ті зробили свій чин тоді. А зараз сучасні українці, молоді, старше покоління, наші борди якраз в цьому і показували від малого до юнака і до старших людей, що ми єднаємо покоління. У нас були учасники, які були в дев'яностих роках на акції «Ланцюг Соборної», ну, ланцюг єдності між Львовом та Kyiv, і вони щасливі були, що це є. Тому що для них це теж їхня історія. Для них тоді це був акт молодості. Ну, це двадцять чимось років, двадцять п'ять чи двадцять сім вже тому було, да? А вони й зараз прийшли, вони бачать багато мов. Хтось приходить з дітками, тому це поєднання от поколінь, поєднання самої країни. От приблизно такі, такого результату ми вже добилися, якщо коротко.
Дякую, колеги. Можливо, у когось ще з'явились питання. Якщо ні, то я думаю, на цій ноті будемо завершити. Дякую вам, друзі, успіхів, до, до зустрічі.
Дякуємо.